Що є нормальним у вашій країні, але здається дивним для іноземців? Зустріти когось і одразу розцілувати в обидві щоки. І чоловіків, і жінок. Замовляючи каву в кав'ярні, ви отримаєте цілу купу додатків: воду, печиво, шоколадні цукерки, інші десерти і, найімовірніше, передбачення від ворожки, яка запропонує розповісти про вашу долю, повороживши на кавовій гущі. І все це за ціною однієї кави. Йогурт до всього, ми його навіть п'ємо. Коти скрізь, їх дуже багато. Один обов'язково у вас засне на колінах, як тільки ви присядете де-небудь, наприклад, на лавці в парку або в кафе. Якщо ви щось будете їсти, поруч обов'язково матеріалізуються кілька котів. Я живу в Туреччині. В Японії вважається нормальним судитись з людьми, які завели роман з вашим чоловіком чи дружиною. Розмір середньої компенсації становить близько тридцяти тисяч доларів. Багато справ вирішуються в досудовому порядку. Дивитись телевізор за кермом – це також нормально. Судячи з того, що я бачу щодня, близько тридцяти відсотків водіїв роблять це. Також поширеною є практика не пристібати дітей ременями безпеки. Приблизно сорок відсотків дитячих крісел, встановлених у транспортних засобах, залишаються невикористаними згідно з опитуваннями поліцейських, оприлюдненим у середу. Опитування, проведене Національним поліцейським агентством і Японською автомобільною федерацією, показало, що використання ременів безпеки на задніх сидіннях становить сімдесят один відсоток на швидкісних автомагістралях і тридцять п'ять відсотків на звичайних дорогах. Більшість дітей і значний відсоток дорослих гуляють на вулиці босоніж, навіть у магазинах. Я живу в Новій Зеландії. В Індії дуже часто можна побачити корову, яка самовпевнено стовбичить посеред дороги і спричиняє величезний затор, тому що люди просто зупиняються і чекають, поки вона сама піде далі. У більшості інших країн такого не побачиш. Танці. У Південній Африці ми танцюємо, коли радіємо, коли святкуємо, коли сумуємо і коли протестуємо. Нам навіть не потрібна музика, достатньо лише трохи ритму, і ми починаємо співати і танцювати під нього. Коктейль «Цезар» – напій, який містить, як правило, горілку, томатний сік і бульйон з молюсків, гострий соус і вустерський соус, і подається з льодом у великому келиху з оправою зі селерової солі. Це, напевно, канадське доповнення до списку дивних напоїв. У нас це нормально, його можна замовити в будь-якому барі та більшості ліцензованих ресторанів. Я його обожнюю. І гострий, і звичайний. У деяких ресторанах до напою навіть подають повноцінні страви, а не просто мариновані боби чи стебла селери.
У Ріо-де-Жанейро, Бразилія, ми навіть оком не поведемо, якщо побачимо, що люди кидають білі квіти в океан, особливо на Новий рік або інші свята. Туристи думають, що це дивно, а один американець навіть звинуватив мене в тому, що я забруднюю океан. Чувак, я молюся, залиш мене в спокої. На, з'їж конячого прутня і яєць, щоб стати сильнішим. Я живу на Філіппінах. У нас нормально тримати вдома павука розміром з долоню, а також дати йому ім'я, тому що він допомагає позбутись інших комах. Я живу в Австралії. Ми, німці, провітрюємо кожну кімнату щонайменше двічі на день, навіть якщо на дворі мороз, і ми цим дуже пишаємось. В Індії досить поширена практика, коли дорослі діти живуть зі своїми батьками незалежно від віку. Насправді вважається ознакою гарного виховання та високих культурних цінностей, якщо ти живеш зі своїми батьками, поки вони не постаріють. Тож у нас в одному домі живе до трьох, а іноді й до чотирьох поколінь. Досить поширеним явищем є те, що двоє гетеросексуальних хлопців тримаються за руки під час прогулянок по вулиці. Це насправді дуже мило. Також ми любимо гарячу їжу щойно з плити, навіть якщо температура повітря сорок градусів за Цельсієм, але воду воліємо пити кімнатної температури. Тут мурахи падають з неба. Люди, які відвідують цей острів, повинні поцілувати рибу. Я живу на острові Ньюфаундленд. Я живу в регіоні Канади, який знаменитий своїми морепродуктами. Дуже часто люди купують живих омарів, перевозять їх у літаку як ручну поклажу, а потім ховають у верхньому багажному відсіку. У Німеччині не викидають пляшки та бляшанки. Існує так званий пфанд. Ви приносите їх назад до супермаркету і отримуєте двадцять п'ять центів за кожну пляшку. Ця концепція дуже дивна для іноземців. У Канаді фанати команди Saskatchewan Roughriders під час матчів вдягають на голову кавуни. Гадаю, це вже всім відомо, але в Данії і решті Скандинавії надзвичайно поширена практика залишати своїх малюків у візочках на вулиці на час денного сну. Це відбувається впродовж цілого року. Регулярно можна побачити візочки зі сплячими немовлятами біля кафе та ресторанів, поки батьки їдять чи п'ють каву всередині. У Канаді вареним кленовим сиропом поливають сніг, а потім намотують сироп на паличку для ескімо, щоб отримати приємне і солодке частування. Липке, але дуже смачне.
На моїй батьківщині є традиція. На Новий рік ми одягаємо маски і перевдягаємось в ведмедя, капітана, лікаря, циганку і цигана. Ведмідь несе великий шматок дерева, капітан – зброю, звичайно, не справжню. Циганська пара використовує два різні інструменти, щоб створити шум, обов'язково барабан та інші речі, які видають звуки. Ми ходимо так по домівках друзів, родичів, вчителів та інших людей, яких знаємо, щоб побажати їм щастя на прийдешній рік. Після цього нас запрошують до хати випити і закусити, і ми вирушаємо до інших домівок. Мушу зазначити, що багато хто з господарів навіть пропонує гроші. Коли я був дитиною дев'яти-тринадцяти років, то брав гроші, але потім завжди відмовлявся від них. У будь-якому випадку, якщо я зроблю це в місті, в якому живу зараз під час цьогорічного святкування, я впевнений, що менш ніж за одну годину нас заарештують. Нас би в першу чергу підозрювали в тероризмі або пограбуванні. Моя батьківщина – Румунія. У Перу ми їмо морських свинок. Для мене було справді дивно бачити, як туристи здригаються, коли їм подають цю страву. У Китаї водії навмисно вбивають пішоходів, яких вони збивають. Я живу в Австралії. У багатьох бідних районах дуже часто люди йдуть пішки з візками від супермаркету до свого будинку, а працівник магазину періодично приїжджає і збирає всі візки, які зможе знайти. Я ніколи не думав, що це дивно, поки на головній вулиці мого району не розговорився з одним мормонським місіонером, який приїхав зі США. Полювання на гримучих змій – це традиція Західного Техасу. Уявіть, що ви заходите до громадського центру, і вам здається, що ви чуєте оплески, брящання, а потім розумієте, що це тисячі розлючених гримучих змій. Ви бачите, як в одному загоні хлопець грається з ними, щоб продемонструвати свою хоробрість. Він ловить одну, передає її хлопцеві в сусідньому відділенні, який розправляється з нею, відрубуючи голову, а далі підвішує її до рами дитячої гойдалки, щоб потім одним швидким рухом здерти шкіру. Він рубає змію на шматки і передає наступному хлопцеві, який панірує її і смажить у фритюрі, щоб ви могли нею поласувати. О, а ще ви можете купити пряжки для ременів, брелочки і майже все, що тільки можна собі уявити, із частинами змії. У Бразилії ми тричі на день приймаємо душ. Також тут існує специфічний жанр музики, який по суті є приводом для того, щоб напитись, цілуватись і трахатись практично без перешкод. Його можна почути на музичних заходах, де збираються тисячі людей. Наприклад, звичайна сором'язлива жінка знімає всі обмеження і цілується по-французьки з кожним, хто опиниться перед нею. Чоловіки та жінки змагаються зі своїми друзями, скільки людей вони поцілують за ніч. Зазвичай від десяти до двадцяти.
Це вмираюча традиція, яка була дуже поширена з дев'яностих по десяті роки. Це було щось божевільне. Як ми, філіппінці, щодня споживаємо рис три рази на день. Дехто навіть думає, що якщо ми не поїмо рису, то не відчуємо себе ситими. Я знаю, що це повна дурня. Збанкрутувати і втратити будинок через рахунки за медичні послуги. У США чверть усіх банкрутств відбувається через медичні витрати. Сінгапурське резервування. Це означає, що ви ставите щось на стіл у торговому центрі, поки йдете за їжею. Тоді ніхто не забере ваш столик. Зазвичай люди використовують серветки, але не рідкість, коли хтось резервує столик смартфоном. Його не вкрадуть, і до столика ніхто не підійде. Юрба людей, переодягнених у чортів, влаштовує невеличкий похід довкола села, поки мешканці пиячать і спостерігають за цим дійством. Це також може включати шмагання гілкою одного з чортів. Іноді влаштовують гру «Злови мене, якщо зможеш», коли п'яна компанія починає тікати, а чорти намагаються їх зловити і покарати. Дуже весело спостерігати чи брати участь в цьому. Це називається Перштенляуф, Австрія. Майже всі мексиканські цукерки гострі або солоні, або і те, і інше. Я досі дивуюсь, коли пропоную їх друзям, які ніколи їх не куштували, а вони бентежаться, але кажуть, що вони смачні. Англійська бюрократія. А ще ставити питання, на які не хочеться відповідати. Як справи? Ну, ні, це було англійське how are you, воно не потребує відповіді. Це реальна розмова, яка відбулась тут між мною та моєю шкільною вчителькою. Чому люди не можуть просто говорити те, що мають на увазі, і мати на увазі те, що говорять? У Німеччині ми їмо фарш із сирої свинини. Ми навіть робимо з нього скульптури. Загугліть Метігель, щоб потрапити в дивну кролячу нору. Японці вживають сирі яйця в їжу. Коли ми їмо сукіякі, то розбиваємо по яйцю і використовуємо його як соус, щоб вмочувати їжу. Мої китайські друзі жахаються, а один з них сказав мені, що не може їсти навіть пудинг, бо не витримує запаху заварного крему. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які дивні традиції інших країн відомі вам? Напишіть в коментарях.